Тривалий час ми знаходились в Харкові під обстрілами, жили в підвалі. Вночі, вдень, ввечері. Увесь час були обстріли. Це таке враження, їх складно з чимось сплутати, складно забути. Вона дуже сильно змінилась, коли ми жили в підвалі, вона просто вже боялась виходити назовні. Коли ми сюди приїхали, складно було взагалі зрозуміти, де ми знаходимося, як будувати подальше життя, тому що просто вирвали зі звичайного життя і помістили в такий певний, мабуть, емоційний вакуум. Дитина просто повернулась до життя. Дитина стала звичайною дитиною. Вона тепер радіє, вона спілкується, щось робить з іншими діточками, вона багато чого знає. Там забираєш її з занять, вона розповідає: ой, папа, що ми там дізналися.
Я себе дуже добре почуваю, я радісна. Знайшла дуже багато друзів та живу, як жила.
Є мрії, звісно, мрії – це спокійне, мирне життя після нашої перемоги. Але потрібно набратись терпіння і йти до нашого світлого українського майбутнього.